Крок у майбутнє вже називають ноу-хау для молоді. Аналогів такому проекту в Україні немає, адже випускники шкіл тепер не боятимуться вступити у доросле життя. Для цього була створена координаційна рада, у ній ректори вишів та керівники українських підприємств. Перші допомагатимуть визначитись з професією, другі візьмуть на роботу.
За пропозицією депутата Верховної Ради України Солошенка Миколи Павловича вступає в дію програма «Крок у майбутнє». Це наскільки важливо для кожної дитини, для кожного випускника визначитися за рік, за два до закінчення навчання в школі, вибрати ту професію і вибрати той вуз, який буде дійсно важливим у виборі майбутньої професії і для одержання того напрямку в житті, про який дитина мріє.
Презентували програму і учням Юр'ївського навчального закладу. Уважно в неї вслухався Владислав. Хлопчина він амбітний, нині шкільний міністр, тож навіть за партою свою кар'єру планує наперед.
Після закінчення вузу я хочу вступити на найбільш краще робоче місце і думаю, що ця програма «Крок у майбутнє» допоможе мені в цьому.
Виступають за таку допомогу й однокласники шкільного міністра. Уважно заповнюють анкети. Це перший крок до програми. Батьки радіють, адже знають, робота і вища освіта на дорозі не валяються.
Дуже корисно, що ввели цю програму «Крок у майбутнє», тому що кожен учень, який закінчує середню школу, він зможе отримати і вищу освіту, і одержати направлення на роботу. У мене онука старша навчається в 9 класі, і я вважаю, що це досить добре, якщо вона вже у 9 класі визначиться, де вона буде навчатися, де буде працювати.
Крок у майбутнє проект не тільки молодіжний, а й соціальний, адже спрямований в першу чергу на сільських учнів, бо їм важче, ніж міським. До вишів іноді треба долати сотні кілометрів, а не у всіх батьків коштів гори. Допомагатиме програма Миколи Солошенка молоді з провінції не пасти задніх і після отримання дипломів.
Этот проект, который мы начали, за что я очень благодарен ректорам наших ведущих вузов Днепропетровщины, руководителями крупных предприятий, он уже втягивает нашу молодежь вот в понимание своей перспективы, своего будущего. Самое главное то, что в дальнейшем человек после окончания или получения высшего образования, он имеет возможность быть уверенным в том, что его ждет конкретное рабочее место.
У рамках проекту учням проводитимуть екскурсії на підприємства, аби ті бачили, як потім їм там працюватиметься. А ось викладачі вишів самі до школярів приїжджатимуть, розповідатимуть про свої навчальні заклади і факультети. Денис Зепсен, Андрій Греков, Дніпропетровський державний.